Привіт, мої підписники, а також гості каналу. Вітаю на своєму каналі про схуднення, про здоровий спосіб життя, харчування. Розказую, як я схудла на двадцять п'ять кілограмів. Тут буду завжди прикріпляти, дівчата, фото, тому що іноді сама дуже шокуюсь, коли <laughs> бачу свої фото до і різницю зараз. Покажу, що сьогодні багато готувала, що сьогодні я наготувала, як я харчуюся, і розкажу про своє харчування. Дівчата, по-перше, це такий легкий супчик куриний. Ось такий, з куркою і з вермишелью вищого сорту. Також, дівчата, я дуже полюбляю варені яйця, желе. Я собі його дозволяю, тому що е, намагаюся менше їсти солодкого, але від цього собі дуже тяжко відмовити. Також, дівчата, це пюрешка, її можна, я їм її на схудненні. Також, це, до речі, я не додаю сіль. Зовсім не солю. Для сім'ї якісь страви я готую, я солю. Собі я не, сіль не додаю, тільки в готові страви. Так, це рагу, дівчата. Тут кабачок, морква, перчик, а також картопелька. Дуже смачно. Так, це куриний супчик в мене. Дівчата, показую, який дієтичний собі лаваш я роблю. Це може бути замість обіду, замість вечері. Пускай воно виглядить, може, не так <laughs> симпатично, але різала собі салатик. Тут капуста, перчик, огірочок, олія, а також соєвий соус небагато додавала. Сюди намазала це, це такий біфідо-йогурт беру іноді собі на лаваші мазати і замість соусу. Так, сюди накромсала отак от філе вареного, дівчата, і чуток сира, у мене кусочки сира. Зараз заверну і покажу, який лавашик в мене получився. Ось такий лаваш получається. В мене лаваш поламався, тому беріть такий, щоб не ламався. І, дівчата, це дуже дієтично і ситно, і його зараз такий великий не з'їш. Одну половинку зараз можна з'їсти. Дуже смачно виходить, дівчата. Ну, не дивіться, лаваш в мене так от пом'явся. Так, і що хочу сказати, що рагу я приготувала. Бачите, дуже смачно. Тут ще не солила, нічого не додавала. Вода і овочі, все. Нічого більш не додавала, дівчата. Так, тут в мене супчик вариться. Пюрешку зробила небагато, тому що я люблю собі Ось так от а, сім'ї роблю пюре, а собі кусочками. Всі хочуть вірити в казку і думати, що раз є якесь е, таке средство, яке ти випив, з'їв і схуднув за секунду. Не, нема. Ви знаєте, прилістую TikTok і більше, більше людей дивиться, більше людей запитують там, де якісь БАДи продають, якісь там пігулки, якісь чудо, не знаю, тренажери. А людина, яка говорить реально, що вона схудла на правильному харчуванні, що щоб худнути, треба змінювати свої харчові звички, відмовитись повністю і назавжди від декількох продуктів харчування. А я від, від них змогла відмовитись, тому що здоров'я по першу чергу. Я думаю, що хто стикався з проблемою з Ж К Т, з холестерином, з, з, з панкреатином, панкреатитом, то той знає, що важливіше здоров'я, ніж скинути кілограми. І ми будемо харчуватися правильно, щоб не, не повернулося те захворювання. А люди, а люди ось треба от швидше, швидше якісь кілограми скинути. Немає чуда в, в цьому питанні. Є тільки кропітла, кропітна кожнодневна праця. І кілограми самі уйдуть. І я вам скажу, дівчата, треба худнути не швидко, тому що, ну, кожа, ви поняли, да? Кому за тридцять, кожа, вона поступово підтягується, але, але, а мені говорив ендокринолог, не, не худни дуже швидко, не худни, тому що, ну, схуднула дуже швидко, і дівчата, я іноді жалію, тому що кожа підтягується, але не сильно. І я не знаю, спорт я не дуже полюбляю, але треба.